Вітаю всіх, друзі. Звичайно, неприємно сьогодні вражений інтерпретаціями українських експертів нічного вторгнення в повітряний простір Польщі російських шахедів. Ще більш неприємно вражений, ніж офіційними заявами європейських чиновників і європейських високопосадовців, хоча, здавалося б, куди вже гірше. Ви знаєте, що сьогодні генсек НАТО додумався зробити офіційну заяву, що вторгнення у повітряний простір Польщі російських шахедів не є нападом на Польщу і тим більше не є нападом на Північно-Атлантичний альянс. В російській культурі є така практика навмисно ставати на ногу слабкому. Коли я говорю про цю маловідому в Україні практику або культурну особливість навмисно ставати на ногу слабкому, я, звичайно, використовую метафору і використовую певний образ. Звичайно, може бути удар ліктем в громадському транспорті чи ще десь на вулиці, сонячне сплетення. Навмисно це робиться. Або удар плечем, коли дві особи або два чоловіка розминаються між собою. Ну і цей ряд, в принципі, можна подовжити, продовжити. Для чого це робиться? Це робиться зовсім не для того, щоб щось там з'ясувати. З'ясувати, які там червоні лінії, а не для того, щоб вивчити реакцію. Уже все давно з'ясовано, і реакція навіть вже передбачена. Ніякої реакції не буде. Тобто, іншими словами, якщо в російському просторі вам стають на ногу, то це роблять тому, що чітко знають, що не буде ніякої реакції, тому що вас верифікували вже, записали до слабкого суб'єкту. І вони точно знають, що скривджений, ображений об'єкт не відреагує ніяк. Оце важливо розуміти. У нас нібито Огризко, колишній міністр закордонних справ, займається питанням вивчення Росії і вивчення російської культури. Але я переконаний, що навіть йому невідома така культурна особливість росіян ставати навмисно на ногу слабкому. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб повідомити. Повідомити цьому об'єкту, слабкому суб'єкту, щоб він підкорився без е- зайвої крові і зайвих напружень. Інакше, якщо він не підкориться, то йому точно так прилетить уже в обличчя кулак. І він все одно підкориться. Це для того, щоб зменшити витрати, зменшити час і прискорити процеси підкорення. Оце важливо розуміти. У нас поки не розуміють цих речей, тому у нас в українському експертному полі цього ранку відбулася неправильна інтерпретація подій, які відбулися в повітряному просторі Польщі. Практично всі експерти починають нас переконувати у тому, що Владимир Путін, правитель Росії, намагається посунути червоні лінії, з'ясувати якусь там реакцію, ще щось там вивчити. Нічого Путіну вже не потрібно з'ясовувати. Не потрібно з'ясовувати, чи має чинність п'ята стаття статуту НАТО, чи вона чимось наповнена, чи буде якась реакція. Путін уже давно, і не тільки Путін, а ми тут в Україні, в світі знають, що ніякої п'яті, п'ятої статті НАТО немає, тому що немає самого НАТО. І реакція Путіна, Путіну з боку генсека НАТО Рютте і з боку Дональда Туска, польського прем'єр-міністра, вже давно відома. До цього зальоту на, на, в повітряний простір Польщі давно відома. Він хоче в такий спосіб повідомити полякам, що вони повинні підкоритися. Тому що він їх уже верифікував давно як слабкою стороною. Він їх верифікував як об'єктом, як несуб'єктну структуру, яка без США і Дональда Трампа взагалі нічого собою не уявляє. І зараз він намагається в такий спосіб, я маю на увазі Владимира Путіна, повідомити Польщі і новообраному президентові Каролю Навроцькому, що потрібно бути розумним і потрібно підкоритися. Для нас це означає погану новину, тому що Путін вимагає від Кароля Навроцького припинити надавати свою територію для транзиту військових вантажів, припинити надавати свою територію для виробництва зброї для України і взагалі припинити допомагати Україні. Якщо Кароль Навроцький не зрозуміє, то за шахедами полетять ракети. Спочатку крилаті ракети, потім балістичні ракети, мовчки це буде робитися, без будь-яких пояснень. І якщо ви помітили, не випадково, не випадково польська сторона навіть не вимагає вибачень і не вимагає ніяких пояснень, не пише ноти протесту, не викликає посла, не запитується, що це взагалі було, нічого не відбувається. Те, що говорить Туск, теж не ясно, що він говорить, хоча він нібито внятний чоловік і завжди називав речі своїми іменами, але він не називає ці шахеди російськими. І це, в принципі, ну, є очікуваною реакція, в тому числі і Рютте, що вторгнення в повітряний простір Польщі російськими шахедами не є нападом на Польщу. Це так само, як я змушений вдатися до цього порівняння, до цієї метафори, як петух на зоні не вважає вторгненням в свій анальний простір нападом на нього. Він для того і є петух, щоб вторгалися в його цей анальний простір. Іншого порівняння у мене немає. І оскільки Європа давно перетворилася на петухів, ну, іншого в мене слова просто немає, то тому вони і не вважають, що вторгнення в їх простір, повітряний, ще якийсь так далі, є нападом на них. Ну, тому що, ну, вони петухи, ну, що тут казати. Оце треба розуміти. І Путін це вже давно зрозумів. Мені тільки дивно, у мене запитання до українських експертів, чому вони вважають, що Путін ще до сих пір вивчає якусь, якісь реакції, хоче з'ясувати. І він вивчає там, де там червоні лінії знаходяться. Ніяких червоних ліній вже не треба вивчати. Не треба вивчати ніяких реакцій. Все вже давним-давно відомо. І Путін уже шле наступні сигнали. Сигнали шле Польщі і буде слати сигнали Німеччині і Франції, що якщо вони не припинять допомагати Україні, то будуть шахеди від десятків до сотень, і потім будуть ракети без будь-яких пояснень, без нічого. Ну, це так само, як стати на ногу навмисно, потім вдарити ліктем кудись в груди чи в печінку. Ось. Ну, от такі от речі. Для того, щоб людина зрозуміла. Все. І цих ударів буде все більше і більше. Виникає запитання. Добре, ну, цей весь аналіз, він такий, можливо, образний, яскравий, метафоричний. А що ти пропонуєш, що з цим всім робити? Я давно давав відповідь на це запитання. Ще до початку повномасштабного вторгнення, і ця відповідь відпрацьована на практиці. Вона випробована на практиці. Ця відповідь наступна. Це Неадекватна відповідь на малий подразник. Тобто, якщо вам стали на ногу, ви повинні демонстративно вдарити в обличчя. Або коліном в пах. Тобто це неадекватна відповідь. Явно. Тобто, якщо вам стали на ногу, то а, ви повинні там відштовхнути, чи там йому стати на ногу. Ні. Ні. Вдарити коліном в пах. І Каролю Навроцькому, президенту Польщі, для того, щоб скористатися цією моєю порадою, йому потрібно демонстративно, нічого не пояснюючи, на двадцять російських шахедів запустити по Росії двадцять балістичних ракет. Ну, хоча б крилатих ракет по Росії треба запустити. Теж нічого не пояснюючи. Просто запустити і все. Інакше а, Кароль Навроцький солідаризується з НАТО, тому що НАТО визначено Путіним як об'єкт, як слабкий суб'єкт, як фактично бутафорія або химера. І він тому так поводиться із НАТО. Але з Польщею поки ще не ясно. Ну, Польщі залишається там, я не знаю, пару днів. І проясниться ситуація, що таке Польща. А, я не впевнений, що поляки <clears throat> дадуть таку відповідь. А вони більше займаються своїм гонором і самозакоханістю, демонструють там себе в просторі, які вони там ображені, чи які вони там великі, і ще якісь там, і так далі. Вони навряд чи знають такі базові речі про росіян, і навряд чи вони розуміють, що якщо за них розписався Рютте, генсек НАТО, що вторгнення в їх повітряний простір не є на них нападом, то фактично він говорить, він виставляє їх петухами зоновськими, поляків, терпілами. І за них розписується і говорить про те, що вторгнення от в їх простір анальний не є нападом. Ну, тому що поляки такі ж самі підірасти, як і європідірасти. Це виклик для Польщі, для консервативної Польщі і для партії «Право і справедливість». Я не випадково вживаю сьогодні такі порівняння і метафори на межі для того, щоб загострити ситуацію і нагадати, що гонорова Польща а також має гонорового президента, які позиціонували себе великими консерваторами.
І консерватизм – це не в тому, щоб все списати на Україну і сказати, що це Україна хоче втягнути Польщу у війну. І це не розмова про аборти, цінності сім'ї, а це здатність довести, що ти не петух. Поки що НАТО і поляки виглядають політичними петухами на зоні, які мають кілька там просторів життєвих – повітряний, земляний, водний і так далі. І вони будуть надавати ці простори для вторгнення і розказувати всім, або за них будуть розказувати, що це не напад, а вони є гоноровими і консервативними. От як просто перевіряється на практиці консерватизм і чого варті слова взагалі в політиці. Ну, така ситуація. Виклик дуже серйозний для НАТО, Польщі і для нас. Поки що насправді є абсолютно справедливе, справедлива тривога і справедливе застереження, що поляки підуть неправильним шляхом, принаймні Кароль Навроцький, занадто самозакоханий ідіот польський. Я дивився кілька його публічних виступів, а який буде намагатися зробити а, винною стороною у цій ситуації Україну. У мене немає сумнівів, що це все із-за того, що Україна затягнула війну, Україна не підписує мир, а Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, давно говорить про мир і так далі. Оце от буде така, я думаю, реакція. І наша задача діяти наперед. І експертне середовище, і блогери повинні давати саме такі матеріали для того, щоб розплющувати очі Польщі і консервативній Польщі, і примушувати їх до правильних дій, а не ковтати і облизуватися після того, як їм наднаціональна структура НАТО наклала на голову. Я би так це сказав культурно. От така моя, моя буде реакція, таке моє буде пояснення на сьогоднішні надзвичайні події, які відбулися цієї ночі в повітряному просторі Польщі. Я думаю, що ясно, зрозуміло, промовисто, образно, можливо, занадто яскраво, але інакше не виходить. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. Вкотре підкреслюю, на все добре, до наступної зустрічі.